Усміхнена дівчинка, яку ви зараз бачите, Кеті Бірс. Коли їй було дев'ять, її викрили та замкнули у підземному бункері. З неї знущались та гвалтували незліченну кількість разів. Однак вона змогла вижити, вибратися звідти і розповісти свою історію. Це буде моторошно, але якщо ви готові, то сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. Кеті Бірс народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у Бейшор, штат Нью-Йорк. З моменту появи на світ її життя не було простим. Біологічного батька ніколи не було поруч. Мати Кеті, Мерилін Бірс, завагітніла випадково через секс на одну ніч. Тож із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вона була змушена виховувати вже двох дітей самостійно – новонароджену Кеті та її старшого брата Джона. Жінка відверто нехтувала опікою над дітьми. Попри те, що її описували як працьовиту, вона не дуже багато уваги приділяла своїм дітям. Зразковою матір'ю її не назвеш. Зрештою, пані Мерилін Бірс залишила Кеті і Джона під опікою хрещеної матері дівчинки Лінди Інгелері та її чоловіка Сальваторе, якого всі називали просто Сал. Втім, як ви розумієте, із ними дівчинці не жилося краще, а набагато гірше. У домі хрещених Кеті була наче попелюшка. На маленьку дитину скидали усю хатню роботу. Вона мила посуд, прала речі, прибирала. Та найгіршим було не це. З моменту, коли мені виповнилося два роки, я піддавалася сексуальному насильству з боку чоловіка моєї хрещеної матері, пригадувала згодом Кеті Бірс. Коли дівчинці виповнилося сім років, вона наважилася розповісти про те, що відбувається своїй хрещеній матері. Але та їй просто не повірила. Вона сказала мені, що я довбана брехуха, і щоб я забиралася геть з її очей, пригадувала Кеті. Крім того, дитині не дозволяли ходити до школи, і вона зростала у цілковитій ізоляції. Коротше, дівчинка взагалі не спілкувалася з однолітками. Її єдиним приятелем був чоловік на ім'я Джон Еспозіто, який мешкав у Бейшор з раннього дитинства. Його батько помер, коли хлопчик був ще геть малим. Можливо, саме через цю втрату він неабияк прив'язався до матері. Хоча Джон Еспозіто ніколи не одружувався і, в принципі, рідко виходив із дому, його не вважали диваком. Він завжди був мовчазним у школі, завжди тримався осторонь. Джон був трохи повільним, але виглядав як звичайна дитина. Просто він виявився маминим сином, згадував Дуглас Айкрот, який відвідував середню школу разом із Джоном. Як і багато хто у районі, де два, три і чотири покоління живуть під одним дахом, Джон Еспозіто побудував власну квартиру над гаражем лише за кілька метрів від головного будинку. Втім, коли померла мати Джона, всі інші члени родини поступово роз'їхалися.
А ось сам він залишився жити там, абсолютно самотній. Ані друзів, ані жінок він до себе не приводив. В принципі, сусіди описували його як милого тихого будівельника, який живе спокійним життям. Більш-менш Еспозіто товаришував із сім'єю Інгілері та досить часто навідувався до них у гості. За словами Кеті, моменти, які вона проводила з Еспозіто, були найщасливішими в її житті. Вона описувала його як впевненого чоловіка, такого, якому можна було довіряти. Тоді Джону було сорок три роки. І тоді вона ще не знала, хто насправді цей Джон. Понеділок, двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей день почався як цілком звичайний. Навіть більше, він мав перспективу стати одним з небагатьох щасливих днів для Кеті. Саме цього дня Еспозіто завітав до родини Інгілері і покликав маленьку дівчинку у центр розваг, адже наближався її день народження. За два дні Кеті мало виповнитися десять років. Дівчинка, не роздумуючи, погодилась, адже вона завжди класно проводила час із Джоном. Тим більше він сказав, що відведе її в найкращий центр розваг, який є у їх районі. Це було улюблене місце Кеті – Spaceplex. Центр знаходився неподалік від їхнього дому. Там можна було вільно бігати, грати в ігри, кататися на механічних динозаврах та загалом круто проводити час, якщо ти дитина. Та перед тим, як поїхати до Spaceplex, Джон запропонував Кеті пограти у відеогру. А це можна було зробити лише у нього вдома. Я не могла сказати ні, тож ми пішли до нього додому. На горі було величезне відкрите горище з ігровою зоною. Там стояла газованка і закуски. А єдиним місцем, де можна було сісти у всій цій кімнаті, було його ліжко, згадувала Кеті. Однак святкування та веселощі незабаром закінчилися. Коли вже стемніло, до родини Інгілері роздався тривожний дзвінок. «Тітко Ліндо, мене викрав чоловік, у нього є ніж. О ні, ось він іде, я маю бігти». Таке повідомлення встигла залишити заплакана Кеті на автовідповідачі перед тим, як кинути слухавку. Буквально за кілька хвилин після цього Джон Еспозіто вже розмовляв із працівниками Spaceplex і казав, що загубив дівчинку і просив допомогти її відшукати. Коли персонал нічого не зміг зробити, вони викликали поліцію. Звернулася до правоохоронців також і Лінда Інгілері. Жінка передала запис дзвінка. Цього було достатньо, аби відкрити справу про зникнення дитини, а також щоб підключити до пошуків досвідченого детектива Домініка Верона, який був командиром групи у поліції Лонг-Айленда. Спочатку поліція приїхала до центру розваг Spaceplex, однак вони нічого там не змогли виявити. Здавалося, що Кеті там взагалі ніколи не було. Домінік Верон тоді припускав, що, можливо, це викрадення не є тим, чим здається насправді. Це була не перша справа у його кар'єрі, коли зловмисники спеціально вводили поліцію в оману, аби замісти сліди. Найбільше детектива бентежив дзвінок, який Кеті нібито зробила до своєї хрещеної матері.
Він здавався йому вкрай дивним. Як дев'ятирічна дитина втекла від викрадача і змогла скористатися телефоном? Це питання не давало спокою Верону, який був головним у цій справі. Детектив вирішив віддати запис дзвінка працівникам з еф бе ер, щоб вони подивилися на нього детальніше. Втім, слідчі дії не припинилися. Як би мене не турбували певні проблеми з цим дзвінком, ми чули голос дівчинки, яка опинилася в лихій ситуації. Ця дівчинка була в небезпеці, казав Верон. З досвіду він знав, що близько дев'яносто п'ять відсотків викрадень дітей скоюють або члени родини, або близькі до них люди. Тож спочатку правоохоронці сконцентрувалися на допитах біологічної матері Кеті, Мерилін Бірс, старшого брата Джона, хрещеної Лінди та її чоловіка Сала. Тим паче, що родину Кеті навряд чи можна назвати благонадійною та зразковою. Та скоро виявилося, що усі родичі Кеті мали алібі на момент її зникнення. Тож підозрюваним номер один став Джон Еспозіто, незмінний друг дівчинки. Детектив Вернон опитав його наступного дня після зникнення Кеті, двадцять дев'ятого грудня. Я запитав його, що, на твою думку, сталося, Джоне? Я пам'ятаю його тривожну відповідь досі. Сталося щось брудне, пригадує Вернон. Втім, звинуватити Джона Еспозіто здавалося неможливим, не було жодної зачіпки, та й взагалі він добре ладнав з дітьми, всі про це знали. Але минуле Джона грало йому не на користь. Незабаром після відкриття справи правоохоронці перевірили біографію Джона, і з'ясувалося, що він був причетний до викрадення дитини ще п'ятнадцять років тому. Отримавши цю інформацію, поліція обшукала будинок Джона, але результатів для слідства було нуль. Правоохоронці не знайшли нічого незвичайного у будинку холостяка і, здавалося, мали б переключити увагу на когось іншого. Однак з еф бе ер прийшли результати аналізу дзвінка Кеті. Науковці у лабораторії дійшли висновку, що це не був дзвінок у реальному часі, адже не було жодного фонового шуму. Я ніколи не забуду дзвінок, який отримав від науковців з еф бе ер. Виявилося, що насправді це не була Кеті, яка вирвалася і змогла зателефонувати. Це був запис. Це був хтось, хто записав Кеті і хотів, аби ми повірили, що це був дзвінок з телефонної будки поруч зі Spaceplex. Тоді поліцейський став складати усі частинки справи в одне ціле. Усе свідчило про те, що хтось хоче приховати за нібито викраденням щось значно моторошніше. А людиною, яка за цим стоїть, найімовірніше, був Джон Еспозіто. Поліція цілодобово стежила за його будинком, подвір'ям ходили люди у формі, поруч стояли машини правоохоронців. І все це практично у реальному часі спостерігала Кеті, яка була просто під носом у поліції. Як це можливо? Ну що ж, повернімося на початок, у день викрадення. двадцять восьмого грудня Еспозіто справді прийшов додому до Кеті і покликав її у центр розваг. Перед тим вони справді пограли у відеоігри, та потім веселощі різко закінчилися. До омрійного центру розваг Кеті так і не потрапила. Взагалі-то вона навіть не виходила за межі будинку Еспозіто.
Події того вечора розгорталися дуже стрімко і моторошно. Він схопив мене і поніс до шафи. Тоді я зрозуміла, що він відкриває двері, аби відкрити тунель, пригадує Кеті. Тунель знаходився за стінами будинку, в якому мешкав Еспозіто, і вів до ділянки в кілька метрів у глиб землі. Він змусив дівчинку повзти, аж поки вони не дісталися входу у темне приміщення. Єдине слово, яким я могла описати цю кімнату, було підземелля, місце, з якого я не могла втекти, описує свої враження Кеті Бірс. Усередині кімнати Еспозіто поклав брудний матрац, кілька ковдр і телевізор, в ефірі музичних каналів якого часто грала пісня «I Will Always Love You» у виконанні Вітні Г'юстон. А ще він підвісив до стелі саморобний звуконепроникний пристрій, схожий на труну. Саме там і перебувала Кеті Бірс. «Тепер це твій дім», – промовив Еспозіто до Кеті. Після чого сказав, що дівчинка має записати повідомлення, те саме, яке двадцять восьмого грудня отримала її хрещена, про чоловіка з ножем, який нібито викрав Кеті. Із цим записом Еспозіто пішов до телефонної будки, яка була неподалік від розважального центру, куди він нібито збирався відвести Кеті. Зателефонував хрещеній, увімкнув запис і по закінченні повісив слухавку. Потім прийшов до Spaceplex, заявив про зникнення і згодом повернувся додому, де знову спустився в саморобне підземелля. Більшу частину часу у перші дні після викрадення дівчинка проводила замкнута у цьому ящику, який був прикріплений до стелі. Еспозіто замикав її там, а коли вертався, випускав у більшу кімнату. Щоправда, розміри і цієї кімнати не були значними, приблизно два на два метри. Виходити далі було заборонено. Приблизно раз на день Джон спускався до Кеті та годував її м'ятними цукерками After Eight, а також приносив іграшки. Тоді він більше нічого не робив. Хіба що розмовляв із Кеті, казав, що вона пробуде тут під землею із ним до кінця свого життя. Однак сидіти у підземеллі весь час Еспозіто не міг через пильну увагу поліції до його персони. Однак, залишаючись на самоті, Кеті не сиділа, склавши руки. Вона вирішила боротися. Одного дня дівчинка помітила, що двері ящика, який був їй за маленьку кімнату, ослаблені. І одного дня вона змогла їх вибити та вибратися. Але далі йти не було куди. Я пам'ятаю, як намагалася знайти на полиці щось, чим можна було б себе захистити. Там була зв'язка ключів, тож несвідомо я схопила один з них і сховала під матрацом, пригадує Кеті Бірс. Та саме у цей час до підземелля вже наближався Джон, і коли він побачив, що двері ящика відчинені, це його дуже розлютило. Тоді він і зґвалтував десятирічну Кеті Вперше. Джон почепив ланцюг мені на шию. Я зрозуміла, що ключ, який я стягнула, був до навісного замка від ланцюга. Тож я могла бодай звільнити себе, пригадує Кеті. Коли Еспозіто йшов, вона звільнялася та перебиралася у більшу кімнату, де стояв телевізор. І дивилася новини. Про себе. Я мала доступ до телевізора. У новинах бачила, що поліція зрозуміла, звідки надійшов дзвінок. Вони знали, що він був записаний заздалегідь. Кеті розуміла, що Еспозіто став підозрюваним номер один. Бачила дівчинка в новинах і поліцейських, які приїхали під дім її кривдника. Тобто поліцейські перебували буквально в кількох метрах від Кеті, але вони були на горі, а Кеті внизу, під землею. Вона намагалася докричатися, але безрезультатно. Коли я побачила Мерилін, рідну матір, у новинах, думаю, я дуже багато плакала, бо я бачила в її очах, що вона сумує за мною і хоче, аби я знайшлася. Це дало мені певне відчуття полегшення і надії. Але коли я побачила в новинах чоловіка моєї хрещеної, Сала, який казав, що хоче, аби я знайшлася, я лютувала, згадувала Кеті. Коли Еспозіто повертався до свого місця, заздалегідь поверталася і Кеті і замикала ланцюг на собі. Але Джон, на щастя, став все рідше до неї приходити, адже він дуже нервував. Одного дня він прийшов до Кеті зі словами: «Давай змусимо поліцію повірити, що ти мертва. Зіграй мертву, я сфотографую тебе. Коли поліція побачить фото, вони облишать пошуки». І ці припущення були близькі до правди. За словами детектива Верона, із кожним днем шансів знайти Кеті, принаймні живою, ставало все менше. А ось сама Кеті здаватися не збиралася. Вона просто не могла цього допустити. З цього моменту я рідко спала і не їла їжу, яку він мені давав. Я боялася, що він міг покласти щось туди. Седативні, снодійні пігулки, будь-що. Адже так він міг зробити фото, яке хотів, аби поліція перестала шукати мене. Натомість Кеті почала більше говорити зі своїм кривдником. Вона намагалася донести, що його діяння геть не безневинні. Дівчинка розповідала, як хоче піти до школи, вирости, одружитися та завести своїх дітей. На що почула відповідь Джона: «Ти все це зробиш разом зі мною. Ми одружимося, у нас будуть діти». Та Кеті стояла на своєму. Вона чітко казала: «Ні, я не хочу робити цього з тобою». Вона продовжувала тиснути на нього, додатково казала, що хвора і що зле почувається. Тобто у будь-який спосіб вона намагалася похитнути впевненість Еспозіто у тому, що далі все буде добре для нього, так як він задумав. І зрештою, схоже, це спрацювало. Ймовірно, через тиск з боку Кеті, а можливо через тиск з боку поліції, Джон заговорив. Він звернувся до свого адвоката зі словами: «Є дещо важливе, що я мушу сказати. Я знаю, де Кеті. Вона за стіною». Це сталося у середу тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Поліцейські були шоковані, коли йшли кроками Еспозіто, якими він щоразу йшов до Кеті.
Ось що вони згадували про цей момент. Там, у будинку, була книжкова шафа на коліщатках, яку треба було посунути. Підлога була застелена вінілом, тож потрібно було прибрати його, аби рухатися далі. Під вінілом був бетонний блок вагою майже сто кілограмів. Він виконував функцію люка. Аби відсунути його, потрібні були спеціальні приладдя. Далі потрібно було спуститися вниз на понад два метри в підземну камеру. Ми мали повзти, аби дістатися до місця. На щастя, дівчинку знайшли живою. У підземеллі вона провела сімнадцять днів. Як їй вдалося вижити і зберегти сили? Домінік Верон, який очолював розслідування, припускав, що через її виховання, сексуальний досвід, жорстоке поводження та вуличну кмітливість вона була набагато більш розвиненою, ніж звичайна дівчинка її років. Думаю, це і допомогло їй вижити. Згодом Кеті навіть згадала часи, коли Еспозіто тільки споруджував цю підземну камеру, куди вона потрапила згодом. Це було ще за декілька років до того, як все це сталося. Я зрозуміла, що гралася в цьому підземеллі, поки він його будував. Тож у нього було бачення збудувати підземну камеру саме для того, аби викрасти мене, зазначила Кеті Бірс. Аби підтримати дитину у ті дні, Домінік Верон написав Кеті листа. «Дорога Кетрін, не знаю, чи ти в порядку, але що я точно знаю, так це те, що ти визначна юна леді з невимовно сильною жагою до життя. Єдине, чого я прагнув, це знайти тебе якомога швидше, і щоб ти не була там надто довго. Не так багато дорослих можуть витерпіти чи пережити те, що довелося пройти тобі. Пишайся цим і продовжуй бути сильною». Джона Еспозіто заарештували. Чоловік визнав себе винним у викраденні шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто через півтора роки після того, як Кеті знайшли. Злочинця засудили до п'ятнадцяти довічних термінів. Щоправда, винним себе у зґвалтуваннях Еспозіто не визнавав, аж до слухання про умовне дострокове звільнення, яке відбулося у дві тисячі тринадцятому році, через двадцять років після цих моторошних подій. До того, за порадою адвоката, він казав, що асексуал і не відчуває взагалі нічого, жодного сексуального потягу до дитини, та й взагалі до будь-кого. Але у дві тисячі тринадцятому році розкаявся. Я справді її торкався, заявив зловмисник. Втім, на щастя, це не допомогло йому опинитися на свободі. четвертого вересня дві тисячі тринадцятого року його знайшли мертвим у тюремній камері. Еспозіто було шістдесят чотири роки, і, схоже, це була природна смерть. Які б жахіття не довелося пережити Кеті за сімнадцять днів ув'язнення, цей інцидент в певному сенсі змінив її життя на краще. Крім Еспозіто, ув'язнили також Сала Ангілері, чоловіка її хрещеної матері, за те, що він гвалтував і розбещував дівчинку протягом семи років. Він отримав дванадцять років тюрми і помер у в'язниці у дві тисячі дев'ятому році, коли знову опинився там за порушення правил умовно-дострокового звільнення.
Самі же Кеті Бірс знайшли нову сім'ю, прийомну, але, на щастя, дуже і дуже хорошу. З десяти років вона нарешті зростала у великій родині, де були люблячі мама, тато, а також четверо братів і сестер. Вони тривалий час захищали Кеті від надмірної зацікавленості з боку журналістів, адже ця історія стала резонансною і ще довго не сходила з заголовків топових світових медіа. Кеті нарешті змогла піти до школи, де затято грала у волейбол, брала участь у драматичних постановках і зрештою вступила до коледжу у Пенсільванії, де здобула ступінь у галузі управління бізнесом. У дві тисячі четвертому році, коли їй було двадцять два роки, дівчина зустріла Дерека, який став її чоловіком, а згодом батьком їхніх двох дітей. У дві тисячі тринадцятому році у розмові з медіа Кеті сказала: «Я намагаюся не сумувати через те, що трапилося, тому що, зрештою, це зробило мене тою, ким я є сьогодні. Я дуже щаслива та задоволена своїм життям». Більше того, вона навіть наважилася написати книгу про те, що з нею трапилося у дитинстві. На думку Кеті, ця книга допоможе іншим, хто пережив щось подібне, щось травматичне, зрозуміти, як з цим впоратися та жити далі. Книга Кеті називається «Поховані спогади. Історія Кеті Бірс». Вона стала бестселером, а сама вона сьогодні співпрацює з Національним центром зниклих та експлуатованих дітей у Штатах. Я думаю, що найкраща частина моєї історії у тому, що ти знаєш, витримати і відновитися можливо. І що твоє життя на сто відсотків таке, яким ти його будуєш. Я не дозволила дитячим травмам прийти в моє доросле життя. Вони зробили мене тією, ким я є, але не визначили, ким я буду. Ну що ж, дорогенькі, ось така історія. Дякую, що ви додивилися її до самого кінця. Будь ласка, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а також своє здоров'я, ментальне та фізичне. Побачимось!